Виконуємо номер 15 із розділу «Повторюємо алгебру за 7 клас» підручника «Алгебра 8» та «Математика 8. Інтегрований курс, частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. В одному мішку на 6 кг борошна більше, ніж у другому. І вдвічі менше, ніж у третьому. Скільки кілограмів борошна в кожному мішку, якщо у трьох мішках разом 66 кілограмів борошна? Позначимо кількість борошна у першому мішку змінну х. Нехай у першому мішку х кілограмів борошна. Тоді у другому буде в одному мішку на 6 кілограмів борошна більше, ніж у другому. Отже, у другому на 6 кілограмів менше. Це буде х відняти 6 кілограмів. А в третьому в одному мішку на 6 кілограмів борошна більше, ніж у другому, і вдвічі менше, ніж у третьому. Отже, у третьому буде вдвічі більше 2х кілограмів. У трьох мішках разом х додати х відняти 6 і додати 2х кілограмів, що за умовою дорівнює 66 кілограмів. Маємо рівняння. І наше рівняння х додати х відняти 6, додати 2х дорівнює 66. Зводимо подібні доданки. Х додати х – це 2х, і плюс іще 2х – 4х. Мінус 6 переносимо в праву частину, змінивши знак на протилежний. Маємо 4х дорівнює 66 додати 6 – це буде 72. І тепер нам залишається поділити на 4.
Отримаємо 7 на 4 – це по одному, і 32 на 4 – 8, 18. Отже, у першому мішку 18 кілограмів борошна, у другому 18 відняти 6 – 12 кілограмів, а в третьому 2 помножити на 18 – 36 кілограмів. І записуємо відповідь. 18, 12 і 36. Номер 15 із розділу «Повторюємо алгебру за 7 клас» підручника «Алгебра 8» та «Математика 8» виконано.